Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики.
Разом ми будемо вивчати цифри. За горами, за лісами є країна математика, у якій мешкають цифри та геометричні фігури. Задачі. Там будиночки різної висоти, дороги різної ширини та багато інших математичних мешканців. Сьогодні до нас завітала гостя. Це цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, справно ряд розпочинає. Циферка 1 складається із двох паличок, одної великої та одної маленької. Складіть цифру 1 із лего-цеглинок. Молодці, дітки! Подивіться, а хто це до нас завітав? Так, це колобок. Дітки, а скільки колобків було у казці? Виберіть цифру. Так, правильно, один колобок. Скільки він зустрів зайчиків? Так, одного. Скільки колобок зустрів лисичок? Так, одну. А порахуйте, скільки у казці було вовків? Так, один був. Уважно подивіться і скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра 1. Правильно, на трикутниках. Продовжимо вивчати цифру 1. Знать треба цифри, як годиться. Перша з них – це одиниця. Її впізнати можна здалеку, вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, і дзьоб униз. У кожній клітинці цифра знак, свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося, цифру 1 писати навчимося.
Цифра 1 складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент – коротка похила лінія. Ми починаємо писати із середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, ведемо похилу лінію до середини клітинки.
Спробуйте написати цифру 1 у повітрі.
Ми з вами ще познайомимося, діти, із зошитами. У кожного з вас буде ось такий свій робочий зошит. Є зошити в клітинку. Ми будемо працювати в ньому з математики, а є зошити в косу лінію та лінію. Це буде із письма. На кожному листочку є вузький рядочок. Це означає, що він основний, в якому ми будемо працювати. За межі рядка не можна виходити, тому що він буде нерівним. Кінець і початок теж обмежений. Ось у нас обмежений кінець по червону лінію і початок ось. Ми будемо працювати із першої клітинки.